Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз у нас 14:36, 20 січня. І буду робити зараз розклад на місто Запоріжжя. Подивимося, що нам сьогодні випадає. Я робила, загружається зараз відео. В принципі, вроді як сьогодні буде більш-менш спокійно. Але ми покладемо розклад. Може, не такий він буде сьогодні розвернутий, але подивимося, ну, як піде, коротше, як завжди. Так, давайте ми подивимося, яка буде загальна ситуація по місту Запоріжжю на сьогодні. Від цього часу плюс 24 години в плані ударів ракетами, дронами, снарядами. Яка буде обстановка? Угу. Не поняла, я що поклала. Ага, понятно. Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що сьогодні буде більш-менш обстановка нормальна. Та, блін, що таке? Що я... Ну, нормальна буде більш-менш обстановка. Я не бачу, щоб тут було. <laughs> Це ж пороблено, чи що, я не пойму. Ага, ясно. Ясно, ясно. Що не ясно, яким тут чином воно попереверталося. По дві карти. Ха, цікаво. Так. Ну, тут кольцо у нас гарна карта, тому тут нічого, ніяких претензій. Все добре. Сьогодні більш стабільна ситуація по місту, люди. Я не бачу тут обстрілів по цим картам зовсім немає. Я подивилася кольцо, тут ідуть гарні новини, тут друзі, тут очікування, все добре, все нормально. Ну, після собаки теж треба покласти. Тут є такі плани, але я так розумію, що тут не буде нічого такого страшного. Плани планами, але ж дії. Де дії? Так, а ну давайте подивимось, ми давно хрест не клали на місто Запоріжжя. Давайте покладемо арканами.
Ну, от практично повторилися карти. Практично. Ця тільки тут попала так. А так практично повторилися карти, ті, які впали на кольцо. Собака, лисиця. Шанси. Шанси на сьогодні. Ми в очікувальному стані знаходимося. Перепони то, що ну, в цьому конкретному моменті це то, що вони хочуть ходити по колу і стріляти по колу, по тим же об'єктам. І то, що вони накопичились сам під Запоріжжям у нас. Це ітог, це тільки будуть якісь сообщення. Які сообщення? Ну, нам вони не несуть загрози. Карта порада так планується, щось планується. Але сьогодні, в принципі, такого нічого не повинно статися на сьогоднішній день. Це плани. Так, в них плани там є, але це не сьогодні. Може, вони в них і справдяться, там гарні карти їм впали, але це не сьогодні. Давайте спитаємо, чи будуть у нас руйнування від ракетних ударів по Запоріжжю сьогодні домівок. Ну, по-перше, ми проходимо вже той опит. Це якась ще й таємна, прикрита ситуація, інформація, неясна. Посередині центральна карта неясна по тучам. І йдуть якісь зміни. Які зміни йдуть? Ну, в принципі, буде все добре. По сонцю нормальні зміни. Але ситуація не ясна в тому сенсі, що вони, як завжди, не знають, куди їм кидати. Так, це несерйозна обстановка, що за таємниці. Нічого тут такого страшного не буде. Сьогодні день більш-менш буде, доба буде спокійна в тому плані. Це видно. Так, давайте я подивлюся, чи будуть загиблі люди від ракетних ударів по Запоріжжю на цю добу. Загиблі люди. Ну, такі всі карти впали не дуже гарні. Цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. І тут ще впала і змія, і события, роздоріжжя. Це двойственна ситуація буде. Іти. Неясна ситуація, башня, по змії роздоріжжя, і тут якийсь чоловік. Давайте ми розкриємо ці карти. По башні буде успіх. По роздоріжжю також. І тут буде опять таємниця, прикрита частина. Ну, я можу сказати, що це краху не буде, тут буде успіх. Ми ж дивимося то, що для нас буде. Для наших людей, да? Угу.
Я не бачу тут, от я розкрила цю карту, так, тут чоловік, тут книга, якась така прикрита інформація. Якісь проблеми будуть, але смерті тут немає, карти смерті. Ні. Так, може будуть якісь проблеми по здоров'ю, але вони закінчаться так же успіхом, як і це якісь там. Якісь проблеми по здоров'ю можливі будуть, якщо будуть удари, але це не смерті. Смертей тут немає. Але в нас багато людей, які тут питання було конкретно від ракет. Ні. Ні. Смертей не буде в Запоріжжі на цю добу. Давайте подивимося промисловість у Запоріжжі, чи будуть якісь руйнування в промислових об'єктів. Ну, так скажу, так, можливо, що десь вони, може, і хотять, але ще не вирішено. Воно ще як в обработці і опять-таки скажу, що будуть стріляти туди, куди вже були прильоти по промисловим об'єктам. Йдуть, як, знаєте, приказ, не приказ, сообщення, ну, якась така переписка ведеться, письмо, да, вже приказ. І по серцю тут бачимо ми, що так, буде якийсь результат по промисловості негативний. По косі ми бачимо, що так, будуть проблеми. Це не активна карта, вона, може, причетна, але вона не активна людина. І так, можливі проблеми, але це закрита інформація. І, в принципі, по ітогу, після цих всіх подлів речей, цей промисловий об'єкт, він якось так він не закриється, він не буде прямо от розхірячений і не буде працювати. Ні, такого не буде. Тут впала карта саду. Але тут ще каже про те, що от воно ж лягло на карту змія, я відкрила. То тут ще каже про те, що ну, це люди, ті, які там знаходяться. От вони займаються цим, приближені туди люди, вони цим займаються. Вони роблять ці справи, надають інформацію, які знаходяться там, працюють на тих підприємствах.
Бо змія, вона обвиває, розумієте, обвиває свій об'єкт своїми кольцями. Тобто та людина, вона знаходиться там. І вона оце цим займається. Так, промислові об'єкти під загрозою. Давайте глянемо. Це буде Заводський район, промисловий майданчик. Яка там буде ситуація з прильотами? Ситуація не ясна, але закінчиться добре. Так, лівий берег, промисловість в цілому. Також нормально. Нормально. Так, а ну давайте подивимось Мотор Січ. Яка тут буде обстановка по Мотор Січі в плані прильотів ракет на ці 24 години. Нормально буде. Так, а ну правий берег, промислові об'єкти. То тут я маю на увазі це ще енергетика і тепло, тут всі промислові об'єкти. І маленькі, і великі. Правий берег. Ось правий берег щось тут не дуже. Хоча карта Всесвіту, вона гарна. Ось башня, кольцо і трансформація. Але закінчиться нормально. Для кого нормально? Як це закінчиться для росіян? Для них нормально. Для нас, для запоріжців. Ну, так собі, не дуже гарно. Хоча по грошам якось не дуже буде там удар, але по почуттям буде удар. Ну, от на правому березі щось буде. Хоча тут захист Всесвіту йде і карта дерево. Це якась сімейна, може, якийсь сімейний бізнес невеличкий. Ну, коротше, сімейний бізнес якийсь. Може, навіть не підприємство таке, а сімейний якийсь бізнес. Або це якась буде підприємство пов'язане з тим, що надає нашим сім'ям, нашим людям тепло, енергетику, от, тобто якесь підприємство іменно комунальне. Так. І, до речі, це підприємство, воно старе, старе, вже давно працює, тобто не з нових. Щось таке з корінням, як кажуть. Так, давайте я подивлюся, що буде у нас з... Давайте спитаємо сигніфікатор ударів на ці 24 години ракет, дронів, С-300.
Що то буде для нас? Яка буде обстановка? Для нас по ракетам. Так, вони, скоріш всього, будуть, але ми з ними справимося. По дронам карта, медведь, успіх. Тут іде по колу якось так, зміни, зміни в яку сторону. Очікування. Що ми будемо з цього мати? Будемо мати з цього проблеми, люди, по дронам. І С-300, що ми будемо мати? Що ми будемо мати по С-300? Тут башня випала нам. Ви знаєте, нічого поганого я не бачу по С-300, може і не буде. А от дрони, такі дрони, щось так воно, погана карта випала в пльотки. То, що ми будемо мати. Так що ось так. Така історія. Чи зіб'ємо, чи не зіб'ємо. Давайте попитаємо, як спрацюють ППО сьогодні. По Запоріжжю на ці 24 години наші захисники неба, які захищають нас від ракет, дронів, снарядів, як вони спрацюють. До речі, в них там ідуть якісь зміни. Ідуть якісь зміни. Але це до гарного, до стабільності. Зміни ці будуть іти довго, це на гарне. Але отут, де луна по почуттям, бачите, нам падає пльотка. Все ж таки тут будуть якісь серйозні такі боротьба. Боротьба буде серйозна. На стабільність впала собака, тобто це вірність, це очікування, це дружба. Ну, по ітогу нам впали аїсти, в принципі, нормально все закінчиться. Я хочу ці пльотки роздивитися. Бачите, падає коса, але потім сад. Ну, все ж таки зіб'ють, може, вони ту ракету. Дай Боже, щоб все було добре. Так, давайте я подивлюся, що буде у нас з мостами на ці 24 години по Запоріжжю. Наш мост новий, в якому він так стані, що там з ним буде на сьогодні від... Ну, бачите, падають, от по колу йде ситуація, об'єднане все там, люди працюють, але буде якась от ситуація, бачите, розбите серце. І тут лисиця йде, тут якісь плани йдуть по новому мосту. Дніпрогес, гарні новини, але рішення якесь тут іде, ключик в наших руках. Ну і я хочу ще одну карту взяти. Все буде добре. Так, і давайте глянемо Преображенський мост. Преображенський мост, яка буде обстановка на ці 24 години в плані ракет, дронів. Гарні новини, ключ повторюється, практично повторюється. Є якісь там плани, якісь пакості, але в цілому, о Боже, Ну от і башня, і труна. І башня, і труна. Ну, я не можу тут сказати, що... Ну, дайте я ще одну карту покладу. Ні, тут не буде такого якогось негативу. Воно там точиться, це все, да, точиться, але все одно ключ в наших руках. Тут там хоч точи, хоч не точи. Все одно, да, подіям буде все нормально. Але там якісь речі робляться по тому мосту. Щось там вони... Давно я вже замітила, що по Преображенському мосту там хтось дуже так хоче там зробити якусь пакость. От вони стараються, стараються, в них нічого не виходить. Так, чи хочуть підкласти щось, чи щось вони там хочуть зробити, але не виходить. Так, ну і давайте подивимося вокзали залізничні в Запоріжжі на ці 24 години, яка буде обстановка. Залізничний вокзал номер 1, номер 2 і номер Ліве. Ліве, станція Ліве Запоріжжя. Тут собака у нас успіх, тут у нас трансформація теж на гарне, і тут у нас змія, але дерево. От тут сидять пакосники, які наші українські, але роблять якісь пакості. Запоріжжя ліве, будьте обережні, тут люди, які займаються херньою, причому вони українці, і давно займаються. Чи будуть загрози для життя людей? Ні, не буде. Не буде. Але там працюють ці люди. Може, їхні родичі там, не обов'язково, що це конкретно ті люди, але от вони там наближені до того. Розумієте? Так, по вокзалам все добре. Промисловість ми подивилися. Ну і давайте приватний сектор, я подивлюсь, правий берег. Яка буде обстановка, чи будуть там руйнування від ракет. Правий берег в цілому. Нормально все буде, ось собиття, воно буде і дом, все стабільно. Так, приватний сектор правого берега. Чи буде щось там таке погане, будуть прильоти чи загрози прильотів. Ну, проблеми якісь ідуть, але вони розруляться ті проблеми. Ні, бачите, от пльотка йде. Будуть, ви може, навіть і почуєте. Може, навіть і почуєте, що там буде. Приватний сектор правого берега. Будівлі я дивилася. Так, давайте я подивлюсь лівий берег, приватний сектор.
Що там буде з будівлями? Прекрасні, всі три карти прекрасні, навіть нічого класти. Прекрасно все буде. Так, і мене цікавлять багатоповерхівки лівого берега. Чи будуть тут загрози прильотів, ударів ракетами на ці 24 години, покажіть нам то карти. Башня, що вона тут нам показує? Ні, не буде тут нічого, все буде добре. Так, давайте я гляну Балабіно, і, в принципі, це буде загальний розклад для всього міста. Тому що я робила розклад на декаду, я бачила, там падали карти мені, що прильотів не повинно. Ну, вони, може, і там літають, але їх або збивають, або вони йдуть не над нами, інші в іншому напрямку. Давайте подивимося Балабіно, яка там буде обстановка, що там буде з будинками на ці 24 години, чи будуть зруйновані від ракет. Ні. До речі, все це я маю в голові, то я вже вам проговорюю, щоб ви розуміли, що я дивлюся. Все буде добре. І Кушугум. Те ж саме питання. Я вже його задала про себе. Ні. Ні. Трошки там щось воно таке, але тут все буде... Воно таке. Або далеко, або... Ну, воно несерйозне. Так, там щось буде, але вас воно не дуже коснеться. Бо башня впала. Так. Ну і, в принципі, все. Я подивилася на цих картах. Давайте ще гляну, яка буде обстановка в цивільному плані по Запоріжжю на ці 24 години. Що нам чекати для нашого цивільного життя, для людей по Запоріжжю. Рішення якесь буде. Якісь документи. А що ж тут за рішення? Ну, подивимося. Що буде для влади по Запоріжжю? Ті лазять змії. Щось займаються. Якісь пакості нам готовлять. Угу. Ну, якось лілії впали, ладно, хорошо. Подивимось. Що ми будемо всі від цього мати? Трансформацію. В якому сенсі? Неясно. Неясно, але ходимо по колу. Ну, в принципі, воно доведе до нормального стану. До нормальної ситуації. Бачите, так багатенько карт кинула. Так, давайте глянемо військову частину по Запоріжжю на ці 24 години, яка вона буде по місту. Військова частина в плані прильотів. Ну, бачите, повторюються карти. Бачите, гора все одно нам припадає, але сад іде. Так що трансформація, вона буде, так, на проблеми, але воно все вирішиться в гарному стані, в гарному сенсі. Ну і ітог цього дня, три карти витягаємо. Для нас, що то воно буде.
Дуже сьогодні постійно падає собака, кольцо, обручка і сад. В принципі, гарні карти, ми з вами об'єднані, ми з вами маємо общу якусь таку позицію і очікуємо все ж таки гарних новин. Я хочу покласти на це кільце. Нормально тут, все успіх іде, все буде нормально, люди. Я розкрила цю карту, бо вона під собою може ховати що завгодно. І тут може багато бути якихось питань. Але в цьому сенсі, це наш ітог нашого дня, тут все добре. Ми очікуємо, ми об'єднані, ми знаємо, що все буде добре, нас захищають, і ми в цьому впевнені. Так що тримаємо нос по вітру, нічого не боїмося. Так, і давайте дивимося карту підсказку, пораду на ці 24 години для запоріжців. Будь ласка, дайте нам аркани. Собака, друг, очікування, підтримка, вірність. Все в цій карті. Тобто підтримувати один одного. І триматись, чекати, як кажуть, кращого життя. Собака випала нам, так що гарна карта. Все, люди, треба було її оставити вам. Тут такий красивий доберман. Де я його поділа? Так що ось нормальні карти випали нам, так, є там трошки проблеми якісь, є які. Ну, а що, ми живемо з вами під час війни, нікуди не дінемося. Так що все так сладко. Щоб було отак, от, щоб воно так закінчилося, треба, щоб хтось працював. От і працюють наші хлопці. А ми їм створюємо тил. Ось така карта нам випала. Все. Я вам все розказала, карти показали. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.